Отже, тут у нас скло, папір, метал.
Ось такі базові карти у новій екологічній настільній грі «Сорт Сміт». Її розробили ужгородські екоактивісти команди Інституту еколого-релігійних студій. Гра має на меті сприяти розвитку та закріпленню навичок сортування побутових відходів як у дітей, так і в дорослих. За правилами, переможцем стає той, хто перший позбудеться своїх карток, розклавши їх у необхідні баки. Також комплекти містять гральний кубик, інструкцію з правилами, листівку та інші необхідні елементи.
У нас є 70 карток гральних. Суть така, що кожен отримує, ми їх перемішуємо, кожен отримує по 7 карток, і суть гри полягає в тому, щоб позбутися карток, позбутися себто свого сміття, побутових відходів, правильно розподіливши по контейнерах. Щоб це не було, можливо, нудно, ми придумали також такі додаткові картки. Тут гри в тому, що ми кидаємо кубики, і в залежності від того, яка цифра і який колір, лише те сміття ми можемо позбавитися. А ці карточки допомагають нам варіювати або колір кубика, або цифру.
«Сорт Сміт» розрахована на школярів віком від 6 років та може використовуватися педагогами під час екопросвітницьких занять. Вперше разом із дітьми цю гру презентували у ліцеї Теобент Мукачівської греко-католицької єпархії. Діти розповідають, радо долучилися до участі, адже і самі уже навчилися сортувати сміття.
Я пластик викидаю в спеціальні контейнери для пластика, а папір для папіря, а батарейки там, де батарейки. Для того, щоб не було багато грязі на землі і щоб все було чисто.
Всі люди на землі вміють викидувати мусор. Мусор куди попало. А треба в мусорне відро.
Щоб планета була чиста та, ну, і щоб, як його, ну, щоб було чисто, сортувати треба.
Оформленням концепції гри займалася дизайнерка Емілія Сливчук. Окрім іншого, це її магістерський проєкт у виші. Каже, за задумкою оформлений «Сорт Сміт» за мотивами фільмів «Люди в чорному». Це відображено вже у самій назві та привертає увагу навіть віддалених від екологічної тематики громадян.
Розробили такого персонажа. Також тут цілий комікс, який пояснює, хто це, що це він робить. Цей агент, він своїм нейралайзером стирає застарілі звички поводження зі сміттям, з відходами побутовими. І за допомогою цієї гри він нові можна набути звички. Приблизно 3 місяці ми це робили, тому що дуже багато було нюансів і багато, об'єм сам такий досить великий. В нас там 70 карток, тобто все треба було намалювати.
Випуск «Сорт Сміт» є некомерційним проєктом. Опісля демонстрації у Теобенді надалі кілька десятків примірників гри роздаватимуть в інших закладах освіти Ужгорода та Закарпаття.